Половині першого тисячоліття нашої ери. Але за життя монах нагадував багатьом людям, всьому людству про первенство Бога, який повинен освітити життя усіх своїх учнів. Обравши чернецтво, святий самітник не залишився один. Він став духовником багатьох для своїх прибічників і покровителем для слабких. І саме про це нагадує нам ікона про те, як він захищає собою найслабкішу тварину, захищає, коли полювальники полювали за нею. І це розказує нам про сущність цього святого, який завжди опікувався найслабкішими, скажімо, тими, які були непомітними в суспільстві. І є багато історій, яких, я сподіваюся, ми нагадаємо при наших зустрічах про цього святого Егідія, тому що якщо ми спільнота святого Егідія, ми маємо знати більше про цього святого. Історії його зцілення багатьох людей. Він жив як монахом, відшельником, але є історії, коли багато людей приходять.